Святенко Тетяна Вікторівна, доктор медичних наук, професор, завідувачка кафедри шкірних та венеричних хвороб Дніпровського державного медичного університету, голова Незалежної асоціації дерматовенерологів і косметологів та засновник проекту DermaSchool. Вона успішно поєднує роботу організатора та науковця, викладача та наставника для студентів, інтернів та лікарів. Наша сьогоднішня гостя – Безвершенко Катерина Іванівна, лікар-дерматолог вищої категорії, кандидат медичних наук, член Європейської асоціації дерматовенерологів, Міжнародного товариства дерматоскопії, Української асоціації лікарів-дерматовенерологів. Окрім того, лікар є постійним спікером національних конференцій, автором багатьох наукових статей та наукових робіт. Гість сьогоднішнього ефіру – Мурашевич Богдан Валерійович, доцент кафедри фізичної хімії, кандидат хімічних наук, вчений і винахідник, неодноразовий переможець міжнародних конкурсів.
Доброго дня, шановні колеги, шановні фармацевти! Ми продовжуємо наші зустрічі, і тема сьогоднішньої – дисхромії – порушення пігментації шкіри. Тема досить багатогранна, має широкий перелік питань для обговорення. Тож сьогодні до нас долучаються двоє вже відомих вам чудових спеціалістів. Лікар-дерматовенеролог вищої категорії, кандидат медичних наук Безвершенко Катерина Іванівна. Вітаю вас.
Доброго дня, шановна Тетяна Вікторівна, вітаю. Доброго дня, колеги. Дякую дуже за запрошення і сподіваюся, що сьогодні ми розглянемо нові аспекти цієї важливої теми і дамо відповіді на питання, які виникли.
Дякую, Катерина Іванівна. Та вітаємо Богдана Валерійовича Мурашевича, доцента кафедри біохімії та медичної хімії Дніпровського державного медичного університету, кандидата хімічних наук та справжнього дослідника, лауреата міжнародних премій. Вітаємо!
Вітаю, Тетяну Вікторівну. Доброго дня, шановна спільнота. Радий долучитися до такого надзвичайно цікавого та корисного проєкту та зі своєї сторони допомогти відповісти на актуальні питання.
Дякуємо, Богдан Валерійович. Ми будемо обмінюватися досвідом застосування засобів по догляду, а ви, сподіваємось, допоможете зрозуміти питання щодо використання засобів хімічних сполук та вже відомих засобів.
Я думаю, питань для обговорення у нас дуже багато.
Так, від медичних проблем, які супроводжують порушення пігментації, до естетичних, які врешті-решт впливають на якість життя. Я особисто досить часто стикаюся з тим, що жінки приходять з проханням видалити не тільки пігментні плями, що з'явилися після вугрової хвороби, а і інші порушення пігментації. Навіть веснянки багатьом дівчатам заважають жити. Тетяна Вікторівна, а до вас приходять такі пацієнтки, звичайно?
Так, а вже ж, Катерина Іванівна, ви праві, за роки роботи чого тільки не було. Освітлювальні процедури, пілінги інколи мали неприємні наслідки для зовнішнього вигляду.
Тож, справді, пігментація дуже часто впливає на емоційний компонент життя. Я вивчила дані великого міжнародного дослідження на цю тему. Воно перше у світі, яке може оцінити взагалі розмах проблеми розповсюдженості у світі. сорок чотири тисячі людей з тридцяти чотирьох країн відповідали на запитання, наскільки розлад пігментації вплинув на ваше життя. І результати мене вразили. У п'ятдесяти відсотків опитаних були порушення пігментації. сорок шість відсотків казали про те, що вони впливають на якість життя та викликають стигматизацію. дев'ятнадцять відсотків поскаржилися, що їх родина відчуває сором за них. Уявіть, не вони самі, а навіть родина. Це дуже здивувало мене, це дуже прикро. двадцять відсотків відчували, що їх відштовхує їх партнер. І двадцять два відсотки вважали, що їх менше кохали.
Так, Тетяна Вікторівна, справді це вражаюче дослідження, і я також не могла не звернути на нього увагу. Воно не тільки перше, але й таке, що охоплювало дуже велику кількість жінок, тобто воно є наймасштабнішим. І мене зацікавило співвідношення різновидів порушень пігментації в цьому дослідженні. Тобто п'ятдесят відсотків учасників відмітили наявність принаймні одного пігментного розладу. Сонячне лентіго, наприклад, було у двадцяти семи відсотків, гіперпігментація ділянок під пахвами, вона і там також може бути у вісімнадцяти відсотків, постзапальна гіперпігментація в п'ятнадцяти відсотків, періорбітальна гіперпігментація дуже турбує особливо жінок в п'ятнадцяти відсотків випадків, також мелазма в одинадцяти відсотках випадків і вітіліго у восьми.
Так, цікаво справді, що ці розлади по-різному впливали на якість життя та призводили до стигматизації. Показник індекса якості життя при захворюваннях шкіри відрізнявся в залежності від виду пігментного розладу. Він оцінювався за дерматологічним опитувальником якості життя ді ел кю ай.
Цікаво, Тетяна Вікторівна, а у цьому дослідженні, мабуть, брали участь виключно жінки?
Ні, Богдане Валерійовичу, ви помиляєтесь. сорок один відсоток було чоловіків, жінок п'ятдесят дев'ять відсотків.
Я думаю, що це дослідження буде ще неодноразово розглядатися та ретельно вивчатися дерматологами, тому що, чесно кажучи, цифри вражають. Тож ми рухаємося в правильному напрямку. І вже прозвучали діагнози, які розглядалися у дослідженні, але мені здається, що нашим колегам-фармацевтам треба трошки нагадати певні особливості та механізми їх розвитку. Інакше не буде зрозуміло, що з цим робити і як боротися, і як попереджати.
Так, Катерина Іванівна, ви цілком праві. Я почну так, як я це роблю на практичних заняттях. З класифікації. Порушення пігментації або дисхромії поділяються на три групи: гіпермеланоз, до яких відносять мелазму, лентіго, меланодермії, обумовлені ліками, та вторинні меланодермії. Амеланоз, до них відносять альбінізм, вітіліго, депігментації при спадкових дерматозах та гіпомеланоз, гіпомеланоз іто, п'єбалдизм, безпігментний невус та інші стани.
Тетяно Вікторівна, дозвольте відразу втрутитись з хімічним зауваженням. Наші глядачі, мабуть, помітили, що назви всіх цих груп дисхромій мають корінь мелан. І, відповідно, вони пов'язані з порушенням обміну меланіну. Впевнений, усі чули це слово, але хотілося б трохи нагадати, що це за речовина. Вперше про меланін згадав ще Арістотель, коли обговорював е, вид молюска сепія, е, який виділяє чорний пігмент, власне, меланін, для захисту від хижаків. Сама назва меланін походить від грецького слова мелос, що і означає чорний. Меланіни – це пігменти, які є дуже різноманітними за структурою та походженням, і утворюються при окисленні і полімеризації амінокислоти тирозину. Процес біосинтезу меланіну дуже складний, але для нас сьогодні принципово важливе наступне. По-перше, локалізація цього процесу. Меланін виробляється в спеціалізованих клітинах, які називаються меланоцитами. Меланоцити, в свою чергу, містять спеціалізовані органели лізосомального ряду, які називають меланосомами, і в яких, власне, відбувається синтез і зберігання меланіну. Потім меланосоми з запасом меланіну переносяться від меланоцитів до сусідніх клітин, кератиноцитів, які є найбільш поширеними клітинами епідермісу. По-друге, важливо розуміти, що активність меланоцитів може бути стимульована цілою низкою факторів, головним з яких є наразі ультрафіолетове опромінення. І чим більша активність меланоцитів, тим більше меланіну і тим виразніша пігментація шкіри. Крім ультрафіолету, на активність меланоцитів суттєво впливають гормони, зокрема меланокортин та адренокортикотропний гормон, а також велике значення мають катіони металів, головним чином кобальту, нікелю та цинку. І по-третє, і, мабуть, найважливіше, ключову роль в синтезі меланіну грає фермент тирозиназа, яка в якості субстрату використовує в тому числі дофахінон, сполуку хіноїдної структури, і цей фермент не працює за відсутності іонів міді.
А щодо біологічної ролі меланіну, то вона надзвичайно важлива та різнопланова. Головна його функція, звісно, полягає у поглинанні вільних радикалів, тобто він є антиоксидантом. На другому місці у контексті нашої бесіди властивість захищати шкіру від негативного впливу ультрафіолету. Але крім цього він виявляє ще й антимікробні, хелатуючі, протипухлинні, імунорегулюючі та безліч інших властивостей. Так що, колеги, це насправді унікальна молекула, життєво необхідна нашому організму. І ті незручності, які нам іноді е, задає меланін, вони просто меркнуть перед численними перевагами від його наявності в нашій шкірі.
Богдане Валерійовичу, тепер мушу втрутитися вже я, бо дуже важливо зауважити, де саме ці процеси відбуваються. Ось дивіться, дуже крута візуалізація. Посилення забарвлення шкіри внаслідок порушення утворення меланіну називається гіперпігментацією. І дивіться, як впливає гострий вплив ультрафіолету на шкірі. Тобто він викликає запалення. Індукується каскад реакцій з цитокінів, вазоактивних та нейроактивних медіаторів в шкірі і розвивається сонячний опік. Сонячні промені, особливо ультрафіолетові промені А та частинки забруднення генерують надмірне виробництво вільних радикалів у клітинах шкіри, так званий окисний стрес. І у відповідь на нього шкіра запускає хронічний запальний процес.
Згоден. До речі, порушення пігментації є, мабуть, найкращим студентським прикладом, чому так важливо розуміти хімію. Бо стратегії лікування та профілактики порушень пігментації напряму базуються саме на впливах на різні стадії обміну меланіну. В цілому ми можемо виділити наступні стратегії. По-перше, ми можемо впливати на процес синтезу меланіну, прискорюючи або, навпаки, гальмуючи його. І тут особливе значення мають засоби, які змінюють активність фермента тирозинази. Другою стратегією є захист шкіри від факторів, які, власне, спричиняють активацію меланоцитів. І в першу чергу за рахунок застосування антиоксидантів. І, по-третє, ми можемо здійснювати процеси хімічного окислення або відновлення меланіну з його подальшою деструкцією. І саме в цьому історично полягало відбілювання шкіри, коли пігментна пляма вже утворилася.
Чудово! Але, колеги, ще хочу нагадати нашим глядачам декілька принципових моментів. І мушу повернутися до точки зору дерматолога на пігментацію. Гіперпігментації поділяють на вроджені та набуті. До вроджених відносять пігментні невуси, так звані родимі новоутворення плями. Пігментні невуси – це доброякісні новоутворення, і більш ніж дев'яносто відсотків населення має невуси або, як кажуть, родимки.
Середня кількість невусів у людини двадцять, але може бути менше або більше. Кількість варіює від трьох до ста, причому їхня кількість зазвичай збільшується з віком. Невуси можуть бути обмеженими, розлитими, множинними, мати різні контури, форми, розмір, консистенцію, колір. Відбілювання пігментних невусів не показано. І я дуже хочу наголосити ще раз на ці, на цьому важливому моменті. Пігментні невуси відбілювати не можна ніколи, зовсім нікому.
Тетяна Вікторівна, відчувається, що наболіло, я приєднуюся, тому що я можу тільки підтримати ваше емоційне звернення з цього питання, бо ми знаємо велику кількість невеселих історій, які пов'язані з такими випадками. То пояснювати, що пігментні невуси не можна ні випікати, ні колупати, ніяким чином чіпати, треба пояснювати ще в школі, на мою думку.
Дякую, Катерина Іванівна. Сподіваюсь, до нас коли-небудь дослухаються. Ну і повернемося до набутих пігментних розладів. Це ластовиння, веснянки, хлоазми, старечі гіперпігментації, постакне і пігментні плями, спричинені впливом ультрафіолетового випромінювання. Давайте розглянемо детальніше набуті гіперпігментації, бо займатися їх корекцією можна. І, як показує дослідження, потрібно. До дерматологів-косметологів в нашій клініці часто звертаються з цими питаннями. Катерина Іванівна, наші спостереження, мабуть, не дуже різняться.
Так, Тетяна Вікторівна, звичайно, це одна з найрозповсюдженіших скарг серед моїх пацієнтів. І зауважу, що спостерігаю серед них класичні причини набутої пігментації. Вони для нашого регіону типові. Це ультрафіолетове випромінювання, особливо коли пацієнти повертаються з відпочинку з країн, що ближче до екватору, де відпочивають без належного захисту, на жаль. Застосування фотосенсибілізуючих речовин, наприклад, той самий банальний звіробій чи заспокійливі препарати, які е, містять його в своєму складі, е, можуть потім в прямому сенсі проявитися на обличчі. І гормональний дисбаланс – це вагітність, прийом оральних контрацептивів чи порушення функції яєчників, а також порушення функції печінки.
Саме так, Катерина Іванівна, продовжу, що слід окремо виділити зміни шкіри, які розвинулися після травмування чи внаслідок вугрової хвороби, після процедури, які супроводжуються травмуванням шкіри, а це може бути і чистка обличчя при акне, пластичні операції, усі види епіляції, лазерні впливи, пілінги. Окремо наголошую про лікування акне, що важливо дотримуватись рекомендацій. Після лікування акне та після усунення запального процесу та основних симптомів висипань можуть виникати залишкові явища.
Особливо це спостерігається при лікуванні середніх і важких форм хвороби. Це почервоніння та пігментні плями. Вони мають різну форму, площу та глибину. І у зв'язку з цим в наших протоколах та схемах лікування ми зауважуємо, що на завершальному етапі лікування необхідно не допустити рецидиву захворювання, а також відновити естетичну привабливість шкірного покриву. Пілінги, АХ-кислоти, відбілюючі засоби можна робити лише після лікування, коли шкіра буде відновлена і заспокоєна, і в жодному випадку не раніше.
А ще, звісно, звісно, веснянки. Давайте про них трохи поговоримо. Це для багатьох болюча тема і навіть іноді привід до булінгу, особливо у дитячому та молодіжному середовищі.
Абсолютно з вами згодна, Богдане Валерійовичу, хоча рудоволосі дівчата вже давно дефілюють по подіумах, і багато хто з них в юному віці, тим не менш, дуже комплексують. Але так, з медичної точки зору, це розлади пігментації. Ефеліди, веснянки, ластовіння – це невеличкі плями на шкірі розміром від шпилькової головки до горошини, світло або темно-жовтого кольору, або кольору горобини. Як правило, передаються у спадок, зустрічаються у рудоволосих та блондинів, і інтенсивність пігментації збільшується навесні та влітку під впливом е, сонячних променів. Для запобігання появи веснянок використовують сонцезахисні засоби. Причиною виникнення є вроджені зміни структури меланоцитів. Вони під впливом сонячного опромінення утворюють пігмент швидше і інтенсивніше, ніж нормальні меланоцити. Далі за розповсюдженістю є старечі пігментації.
Так, Катерина Іванівна. І в дослідженні, до якого ми знову з вами вертаємось, середній вік сорок чотири роки. Так, бо більш очікуваним було б, якщо вказали старечі гіперпігментації або старечі лентіго, які мають половина людей старше за шістдесят чотири роки. Понад п'ятдесят відсотків цих пацієнтів мають щонайменше одну пігментну пляму, а іноді навіть більше, ніж одну. Клінічно вони проявляються пласкими, злегка піднесеними ураженнями світло- або темно-коричневого кольору та виникають на відкритій для сонця шкіри, особливо на тильній поверхні кистей, передпліч та обличчя. Це наслідок надмірного кумулятивного ефекту ультрафіолетового опромінення. До речі, розуміючи саме цей кумулятивний ефект, мені дуже боляче дивитися на дітей, яких батьки вкладають на пляжах загоряти.
Ці зміни можна видалити шляхом заморожування рідким азотом, відлущуючими засобами різного типу або спеціальними лазерами. Їх також тимчасово знебарвлюють за допомогою засобів, які містять гідрохінон або інші відбілюючі засоби. Що в нас далі?
А далі в нас хлоазма. Це теж різновид гіперпігментації шкіри, який виникає через розлади функції печінки, яєчників і гіпофізу. Належить до набутих обмежених меланозів. Ці пігментні плями спостерігаються на шкірі обличчя, чоло або щоки, мають неправильні обриси з чіткими межами. Хлоазма часто виникає під час вагітності, і ми з цим стикаємося доволі часто, жінки, і можуть зникати перед початком післяпологових перших менструацій, але, на жаль, можуть і залишатися на багато років. Хлоазми можуть спостерігатися у жінок, які страждають на запальні процеси статевих органів, а також у дівчат в період статевого дозрівання. Хлоазма печінкова, хлоазма гепатіка, виникає при хронічному, часто рецидивуючому захворюванні печінки. Такі пігментні плями розташовуються переважно на бічній поверхні щік з переходом на шию. Для корекції використовують пілінги або відбілюючі засоби.
Додам ще, лікарі-дерматологи розрізняють їх за локалізацією. Центрофаціальна, назолабіальна, носогубний трикутник та мандибулярна ділянка підборіддя. Та за гістологічними типами епідермальний, дермальний, змішаний, тобто в залежності від того, в яких шарах шкіри відбулися зміни. Додам, що ділянки вторинної гіперпігментації виникають ще як наслідки постзапальної гіперпігментації, коли був дерматоз в анамнезі, пігментний косметичний дерматит, дещо червона-коричнева пігментація з малюнком, що нагадує сіточку, а гіперфункція щитоподібної залози. Як правило, наші клієнти самі розуміють, з чим мають справу. Ну і застосування гідантоїну, він міститься в багатьох засобах косметичних та дезінфікуючих.
Ну і, звісно, хімічні пілінги і великий спектр апаратних методик, таких як ай пі ель, бі бі ель, фотокорекції і пігментації і фракційний фототермоліз.
Шановні колеги, якщо ви працюєте з дерматокосметичними брендами Віши та хочете дізнатися більше про них, будь ласка, переходьте на онлайн-платформу DermaClub, де на вас чекає багато цікавого інтерактивного контенту. Підвищуючи рівень знань, ви зможете більш ефективно консультувати клієнтів, впевнено відповідати на їхні запитання, підбирати індивідуальний догляд у залежності від потреб та очікувань клієнта. Не зволікайте та долучайтесь на DermaClub просто зараз.